Запал до перемоги та гідні результати. Цими вихідними відбувся другий відкритий чемпіонат спортклубу «Альянс» з жиму лежачи серед чоловіків та жінок. Розпочалося свято спорту з цитування Шевченка. Потім учасників на хороші показники надихали своїм музично-танцювальним виступом дівчата. Далі самі змагання. Атлетів чекають важкі випробування.
Кожному атлету дається три спроби. Ти можеш заявити собі початкову вагу, ту, яку ти вважаєш за потрібне. Маю на увазі ту, яку ти 100% вижмеш, для того, щоб зарахували тобі взагалі, щоб залік отримати. А потім ти можеш ризикувати, можеш ставити вагу і в другій, і в третій спробі вищого особистого рекорду. Буває, що категорії, наприклад, в чоловіків особливо 70-80 кг жмуть більше, ніж 110.
Цього разу, на відміну від попереднього турніру, учасників значно більше. Спробувати свої сили виявили бажання 67 чоловіків та 17 жінок. Звісно, право першості у виступах отримала прекрасна половина. Оксана Дремлюга бере участь в чемпіонаті спортклубу «Альянс» по класичному жиму лежачи уже вдруге. Зі спортом вона товаришує з дитинства, тому настанови для початківців традиційні – систематичні тренування.
Я професійно цим не займаюся, тобто це більш можливо як хобі навіть, ну, тобто спробувати свої сили. Якщо дівчинка сиділа, малювала вдома і вирішила спробувати, то їй потрібно більше часу. Так? Якщо хоча б чимось займалися силовими направленнями, там, на фітнес-групових заняттях, то тоді, ну, їй буде менше потрібно часу. Але це потрібно систематично виконувати.
Зважаючи на велику кількість учасників, кажуть судді, оцінювали суворо, критерії незмінні.
Так як вправа виконується згідно команд старшого судді, це є саме основне із правил, тому це і є саме головне. Важливо, як кажуть, вижати поставлену вагу.
Результати другого відкритого чемпіонату спортклубу «Альянс» по жиму лежачи більше ніж вдалі. Окремим учасникам не лише вдалося покращити попередні результати, але й перевищити норматив майстра спорту України.